Трапилося мені в інтернеті висловлювання екс-головнокомандувача ЗСУ, а нині посла України в Британії Валерія Залужного. Сказав він красномовно, красномовно і головне, що дуже суттєво. Це, от, по суті, дві фрази. Сказав він більше, але я зупинюся на цих двох фразах. Померти за Україну – цього мало. Так, оце важливе розуміння. Просто померти за Україну мало. Страшно подумати, скільки людей за історію, за визвольну історію України померли за Україну. І величезна кількість з них померли безглуздою смертю. Вони поклали на олтар, пожертвували собою. І за це не воздалося ні їм, ні Україні. Ми не будемо зараз заглиблюватися в причини цього всього, чому так було. Але величезна кількість героїв, звитяжців виборювали в різні способи. Зброєю, силою, інтелектом. Йшли на смерть. І навіть ті, котрі з інтелектом, так, і їх всіх винищили. І наступна фраза Залужного. Треба бути готовим убити і не боятися загинути. Це також добре сформульовано і що в цьому закладено? Більшість чоловіків, котрі зараз воюють, їх не готовили. Якась частина з них була колись в радянській армії, як всі проходили, не знаю, чи це можна сказати, вишколом військовим, але це було все загальне і офіційно. Вони були військово зобов'язані, але за України вже велика кількість молодих людей, вони уявлення не мали про армію. І взагалі упродовж всієї історії вже незалежної країни оце питання вишколення воїнів, воно було надзвичайно запущеним і абсолютно зведене на нівець. Бо скоротили термін служби, потім взагалі відмовилися майже від строкової служби, начебто перевели на професійну основу, і все це зводилося лише до скорочення від чисельності війська, і озброєння, і все таке. Тобто всіма силами Україну інші країни підштовхували до роззброєння, і тут всі це з готовністю робили, розпродуючи ту зброю наліво, направо, роблячи на цьому бізнес. І отже, щоб бути готовим убити і не боятися загинути, треба мати відповідний вишкіл або переконання. Або тебе вишколили, і ти дієш як машина, або ти усвідомлено це робиш, навіть не маючи навиків суто військових, але ти знаєш, чому ти повинен вбити ворога без ненависті навіть. Тільки тому, що він прийшов на твою землю, він прийшов як загарбник. І не боятися загинути. Це велика тема, бо щоб не боятися загинути, треба мати певність, що смерть твоя буде для когось благом, для якоїсь кількості людей, для твоєї країни. Добре, що взагалі ці слова звучать, що ця тема піднімається. Бо держава, влада пішла хибним шляхом виловлювати людей на вулицю і посилати на фронт, захищати цю ж владу і цю ж державу. Це безглуздо і самогубчо.